Вітаю! Продовжуємо знайомити вас з новинками, які надійшли до нашої бібліотеки. Сьогодні ми поговоримо про творчість сучасної англійської письменниці Джоан Гарріс, яка насамперед прославилася своїм романом «Шоколад». Майбутня письменниця народилася в містечку Барнслі в сім'ї англійця і француженки. Родина мала магазин солодощів, тому дитинство Джоан було наповнене запахом ванілі і англо-французьким фольклором, що в майбутньому вплинуло на її творчість та світогляд. Навчалася в школі для дівчаток, потім в Барнсловському коледжі. Пізніше вивчала сучасні і середньовічні мови в Кембриджському університеті. Завершивши навчання, Гарріс деякий час працювала продавцем, потім 15 років викладала французьку в школі для хлопчиків. Саме тоді відбувся дебют Гарріс як письменниці. За цей час були опубліковані три книги. Перший роман «Зле насіння» був виданий в 1989 році, проте ні він, ні другий роман під назвою «Спи, бліда сестро» не мали особливого успіху у читачів. Тільки у 1999 році роман «Шоколад» миттєво злетів на вершини рейтингів бестселерів та отримав численні престижні літературні нагороди. У 2000 році на широкі екрани вийшла екранізація роману Гарріс з Бінош і Деппом у головних ролях. Фільм висувався на премію «Оскар» по 5 номінаціях. Приголомшливий успіх картини в світовому прокаті приніс Джоан Гарріс заслужене визнання і популярність. Згодом вона написала ще кілька романів: «Ожинове вино», «Чай з птахами», «Острів на краю світу», «Льодяникові туфельки», «Блаженні блазні», «Джентльмени і гравці», «Рунна магія» і «Хлопчик з блакитними очима». В даний час письменниця живе з сім'єю поблизу місця, де народилася, грає на бас-гітарі і вивчає давню ісландську мову. Сьогодні ми більш детально поговоримо про роман «П'ять четвертинок апельсина», який ви зможете знайти в фонді нашої бібліотеки. Це історія одного страждання, одного кохання, одного нерозуміння та глибокої самотності. Перед нами розповідь довжиною в півстоліття, а точніше дві паралельні історії. Одна відбувається в сучасний момент, а друга – спогади головної героїні про дитячі роки, коли їй було 9 років. Ті події, які відбулися в той час, вплинули на її подальше життя. В центрі сюжету роману відносини батьків і дітей, яким війна та окупація зруйнували життя.
Головна героїня Фрамбуаза, названа на честь малинового лікеру, на відміну від брата та старшої сестри, отримала від матері дивний спадок – альбом кулінарних рецептів, чим була неприємно здивована. Лише почавши вивчати книжку, дівчина розуміє, що не все так просто, а альбом насправді містить чимало таємниць. На берегах зошита вона знаходить загадкові нотатки, секрети та зізнання матері про часи окупації, які вона ретельно приховувала від дітей. Це сповідь жінки, що боялася любити. Минуло стільки років, лишилося стільки запитань, відповіді на них у цьому старому щоденнику. Обов'язково зверніть увагу на цей роман. Це одна з небагатьох книг, яка читається на одному диханні. Навіть іноді бере жаль, що все так швидко закінчилось. Роман справді розкриває дуже болючі теми, показує, до яких наслідків може призвести брак спілкування та любові в сім'ї. До вашої уваги уривок з роману.
Я надто стара, тремтячим голосом примирливо сказала я. Надто пізно. Він знову поцілував мене, спочатку в скроню, а потім у кутик губ. І тут витяг із кишені косу з жовтої соломи, якою увінчав моє чоло, наче короною. Ніколи не пізно нарешті приплисти до рідного берега, сказав він і ніжно, наполегливо притягнув мене до себе. Усе, що треба зробити, лише припинити втікати. Опиратись усе одно, що плисти проти течії. Це виснажує і не має сенсу. Я встромила ніс у ямку під його плечем, наче в подушку. Намисто з райських яблучок на моїй шиї розповсюджувало гострий соковитий аромат, жовтневий запах нашого дитинства. На честь нашого повернення додому ми випили солодкої чорної кави та з'їли круасани з варенням із зелених помідорів, приготованим за рецептом моєї матері. Сподіваюсь, ви зацікавились творчістю Джоан Гарріс та завітаєте до нашої бібліотеки, щоб познайомитись з її творами.